Всім доброго вечора, слава Україні! Сьогодні друзі відправили мені з металолому дві коробочки. Я вже приїхав з роботи, то мене чекало. Написали, що сім кілограм тридцять гривень і тринадцять кілограм сорок шість гривень. Товариш каже, подивишся, маєш щось заробити на тому. Я ще їм гроші не віддавав, правда, але я думаю, що щось буде там цікаво. Зараз я це розпакую. Будемо дивитися. Так, сьогодні без помічників. Цю коробочку першу розпакую. Зазвичай я їду сам, вибираю. А сьогодні так попередньо домовились, що мені щось поставлять. Так, що тут, що ми тут маємо? Ручки. Зараз візьму рукавицю, щоб не мастити руки сильно. Будемо витягувати. Що ми тут, що я зразу бачу? Це якір генератора. Я таке вже розбирав. Він великий, тут грамів двісті п'ятдесят — триста грам міді в ньому буде. Це що? Якусь дурницю мені поставили. Це щось від комп'ютера, блок живлення, походу, якийсь. Це не знаю, якась катушечка. Nokia якась. Тут що? Трошки дюралюмінієве, якийсь газовий редуктор. О, а це що за штука? Це що за штука? Походу їм здали щось робоче. Це навіть не знаю. Я не знаю навіть, що це таке. І не бензопила, і не мопед. Напевно, воно десь щось таке перероблене стояло.
Дивіться, яка штука. Ну, це точно не на, ну, щось. Це точно не бензопилка. Це з якогось скутера чи мопеда, щось, щось саморобне. Із тої категорії, що сам пан склепав. Хто знає, то пишіть. Не знаю, що це таке. Так, що, що там вони мені написали? Написали мені по грошах. тридцять гривень. Ну, я думаю, що тут вони просто не захотіли розбирати, тому зазвичай на металоломах досить багато різних запчастин. І, ну, хлопці, які там працюють, то, в принципі, вони мають як заробити. Це тяжко розбирати. Можливо, там світла нема в них, можливо, ще щось. От. Це зразу розбирати не буду, це спробую десь продати. Може, щось підзароблю більше. Так, зараз будемо іншу коробку. Буду іншу коробку розкривати. Це я поставлю. Так що, хто ж, хто знає, що це таке, то пишіть. Оце. Від, ну, не знаю, бачите, як воно було. Яким чином воно стояло, не знаю. Щось перероблене. Це точно від бензопили. Я з таким ще не зустрічався. Друга коробка. Я вам скажу, що я сьогодні не їхав, тому що тут сьогодні цілий день дощ. Я полінувався. Я полінувався їхати і попросив. Ого. Одразу видно, що хтось щось розбирав, якийсь моцик. Точно не знаю, що зараз гляну. Це така коробочка. Підшипники. Підшипник. Зараз наведемо камеру. Що то за підшипник? З номером. Підшипники новенькі. Взагалі новенькі. Я думаю, що це хтось розбирав. Різали, походу. Вальчик. Це, напевно, був якийсь мопед. Його розбирали. Дивіться, але це металолом. Вони мені те, що нагрузили. Ну, це десь. Це розбирали двигун. Да, це мопед, можливо, якісь Карпати.
Метал. Що тут ще має? Коротше. А, тут, дивіться, тут є. Що це було? Дивіться, що тут було. Хто знає, то кажіть. Пишіть. Я щось таким зазвичай на металолом таке не приносять. Сьогодні ця коробка не з автосервіса. Сьогодні коробка металолому. Але, але в будь-якому випадку я не програв. Ну і тут ще такого різного хламу. Тут кришка є така за п'ятдесят. Зборна дружина. Так, народ, поки ми тут стояли, розбирали, підійшло два сусіди до мене. От я це склав докупи. І сусід Богдан каже, що за триста гривень це забирає, бо кришки цілі, все ціле. А в селі в нього є такий мопед, і я, чесно, не розумію, для чого це він бере. Але за триста гривень береш?
Певно, що беру, ще й доплачу, мов гришка ставить.
От. Так що тут в будь-якому випадку не програв. Ну, тріщин нема ніде. Це, напевно, не з цього, а може з цього. Віддам йому ці запчастини, може щось вибере. Коротше, це все продаємо. Це ще лишаю, хай буде.
Ото.
Так. Хлопці запитають, може комусь треба. Я не знаю, на що мені, вони мені це запакували в ящик за такі гроші. В будь-якому випадку
Я від бензопили.
я не, не програв.
Пише, бензопили.
То бензопила, та?
Так.
Косарка.
Писарки?
Косарка.
Ну.
Це косарка. Але на що вони його здали, не можу зрозуміти.
По-любому що писати?
Чи став, може ще хтось цей.
А ну ще дьорни. Дьорни.
Може ще хтось прийде подивиться. Так, отакі то справи. Всім гарного вечора. Слава Україні! Не забуваємо підписатись на канал EKSKAVATOR. Ставимо лайки.